Я дуже прошу підписатися на новий канал, дуже прошу переглядати всі ті відео, які будуть на ньому з'являтися, які я буду викладати. На жаль, ці відео будуть старими, тими, що більшість вже могла бачити, але для меншого ризику нового каналу треба робити саме таким чином, викладати старі, перевірені, на які навряд прийдуть скарги відео, і проводити стріми. І я саме планую на цьому каналі в першу чергу викладати відео, не пов'язані з рулеткою. Можливо, зможу робити у стилі лікбезу, декому з вас це подобається, більшості це не подобається, можливо, будуть якісь огляди новин невеличкі. Чому невеличкі? Тому що для нових каналів є ліміт по довжині завантажених відео, по скільки там, 15 хвилин. 15 хвилин максимум я можу завантажити на канал, поки на каналі не буде 1000 підписників і не буде 4000 годин перегляду. Саме через це я дуже прошу от досягти оцієї першої мети 1000 підписників і 4000 годин переглядів якнайшвидше, для того, щоб новий канал мав всі необхідні можливості для подальшого розвитку. Як тільки там набереться необхідна кількість переглядів і глядачів, на новому каналі я планую робити подальші стріми. І стріми планую робити більш часто, ніж роблю їх останнім часом. Там десь раз, може, на 3-4 дні буду робити стріми, можливо, ще частіше, але для цього дуже прошу підписатися на цей канал і обов'язково переглянути ті відео, які там будуть завантажені, бо, окрім підписки, час перегляду також дуже важливий. Те авто, на яке ми збирали для Айдару, і у відео досі є заклик до збору на авто Айдару, Айдару вже придбано. Це авто було придбано за допомогою інших волонтерів, наших друзів, друзів Айдару, і спільними зусиллями ось це авто вже отримано Айдару. Окрім самого авто, на решту грошей, які у нас лишалися, ми придбали дуже важливі принади для дронарської роботи Айдару. Бо саме підрозділ дронарський Айдару потребував і автівки, і от ноутбук дуже потужний за такі достойні кошти, пульт для тренування володіння дронами, ну і інше приладдя, яке необхідне було хлопцям для того, щоб тренуватися, для того, щоб вражати ворожі об'єкти і суб'єкти нашими дронами. Тобто ми долучаємось до захисту нашої держави. Кожна ваша гривня, а донати були від там 2,5 гривень до кількох тисяч. Тому дуже дякую за всю допомогу, яка надсилається на Збройні Сили України, на будь-які джерела, на які ви відправляєте гроші, все акумулюється і відправляється на допомогу Збройним силам України. Дуже-дуже вам дякую. Надалі, якщо маєте можливість і бажання підтримувати Збройні Сили України, я би був дуже вдячний за це, оскільки, на жаль, без нашої підтримки, без нашої допомоги нашим хлопцям на фронті дуже і дуже скрутно. Ось зараз ви бачите на екрані і іншу допомогу, яка завдяки вам надходить Збройним силам України. Це за час останнього стріму, який був зі звітами стосовно допомоги. От все, що нове зібралося, от зараз із того, що нам звітували, на жаль, не завжди ми отримуємо звіти від хлопців. Ну, в принципі, їх зрозуміти можна. Вони зайняті більш важливою роботою знищення окупантів, виживання себе, тому розуміємо, що не всі мають час і змогу зробити звіт, але тим не менше ми раді, що допомагаємо їм для того, щоб вони зберігали своє життя, своє здоров'я, і все це знову ж таки робиться завдяки вам, завдяки вашим донатам на Збройні Сили України. В першу чергу завжди прошу донатити на благодійний фонд «Корисні». QR-коди ви бачите на екрані, посилання на рахунки також є у всіх описах відео. До речі, на новому каналі ще описів відео немає, оскільки немає можливості функціоналу через недостатню кількість підписників і переглядів. От, тому дякую ще раз за всю ту допомогу, яку ви надаєте Збройним силам України. Оскільки війна триває, оскільки необхідність у допомозі меншою не стає, то наступний крупний збір, якому, до речі, дав згоду допомогти пан Віталій Дрібниця, Віталій Олександрович, наш найкращий історик і блогер український, дав свою згоду допомогти у цьому дружньому зборі, оскільки сума для збору буде велика, дуже велика, там близько 400 тисяч гривень ми маємо зібрати. До нас звернулися наші вже друзі з 57-ї бригади, це інструктори, які навчають наших новобранців всім тим навичкам, які вони отримали під час своєї служби на найважчих ділянках фронту. Хлопці з 57-ї виходили з Бахмуту, з оточення, приймали участь в боях за захист Бахмуту, на інших ділянках, напрямках, на Харківщині, Донеччині, Луганщині, де тільки вони не були, отримали чималий досвід і зараз цим досвідом діляться із новобранцями. І наступний збір, вони навіть записали для цього збіру невеличке відео, тому давайте ми зараз з вами його подивимось, і воно буде з'являтися, як зазвичай у нас відбувається, у тих відео, які будуть показуватися на моїх каналах. Давайте, увага на екран.
Шановні українці, до вас звертається група інструкторів 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Результати роботи програми ви бачите у роботі хлопців нашої бригади.
Після завершення тренувань новачків відправлять на Вовчанський напрямок. З якою мотивацією готуються бити ворога ці хлопці, Катерина Космарова розкаже.
Вся обстановка на навчаннях максимально наближена до бойової. Так тренують новобранців в 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Більшість бійців до війни зброю в руках не тримали. Наразі ж усі дії відпрацьовують до автоматизму. Спочатку слухають інструктаж, споряджають магазин і чекають команду «Вогонь». Зараз хлопці опановують базові навички вогневої підготовки, звикають до звуків під час штурмових та оборонних дій, адже бійці мають бути готовими як морально, так і фізично. Бригада стоїть сьогодні на Вовчанському напрямку. Саме місто майже повністю зруйноване російськими авіабомбами та снарядами.
В кінці минулого року наша інструкторська група була визначена найкращою серед ряду бригад на Харківському напрямку. І це все завдяки вам і вашій допомозі.
Придбане минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає 435 тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ось такі славетні наші воїни, тепер інструктори, які дійсно допомагають зберігати життя новобранцям. І ті новобранці, які потрапляють до рук наших друзів, вони кажуть, що за кілька днів роботи із інструкторами 57-ї бригади вони отримують значно більше знань і навичок, ніж за місяць, півтора місяці на тих пунктах збору, де отримують перші якісь настанови. Тому це дуже важлива робота, це дуже важливий напрямок. І як ви чули у відео і бачили, що навіть у новинах на самому марафоні <laughs> єдиному показували цих хлопців, і не просто так, бо вони дійсно отримали нагороду і визнання найкращих інструкторів за там якийсь попередній період, вибачте, за який там місяць період, я зараз не скажу, не хочу вас обманювати. Але це дійсно фахові інструктори і все необхідне обладнання для наших бійців, яке допоможе правильно відчувати зброю, правильно орієнтуватися під час бойових дій, необхідне для інструкторів 57-ї. Прошу допомагати, якщо у вас є бажання і можливість. Ось зараз я розмістю QR-код саме на цей збір. Цей QR-код також з'явиться, як я вже сказав, у мого старшого товариша, можу сказати з гордістю про це, пана Віталія Олександровича Дрібниці. І разом, я сподіваюся, ми зможемо якнайшвидше зібрати необхідну суму хлопцям, щоб вони і надалі ділилися своїм досвідом із нашими новобранцями. Так, ну що ж, ви ж знаєте мене, я ж звернутий, схиблений на своїй улюбленій темі економіці. Ось, і навіть назвав собі вкладочку «М'яка посадка економіки Російської Федерації». Це, знову ж таки, хто більш занурений до інформаційних якихось подій Російської Федерації, то стосовно м'якої посадки, це цитата голови Центрального банку Російської Федерації Ельвіри Сахібзадовни Набіулліної. Вона саме так зараз висловлюється стосовно російської економіки, що вони намагаються вчиняти всіх необхідних дій для того, щоб була м'яка посадка <laughs> російської економіки. Для мене, вибачте, це дуже кумедно звучить, оскільки я звик про економіку, про досягнення економіки чути про зріст, про взлет економіки. <laughs> Але коли кажуть про посадку економіки, то це класно. Але ну, вона фахова людина, вона знає, про що каже. Тому хочу вам навести декілька прикладів. Так, ага, наче має вімкнутися. Того, що відбувається зараз з Росією, з російською економікою і з російських пабліків. Вся інформація, яка зараз на скрінах буде відображатися, вона буде російською мовою, бо, звичайно, все береться з російських пабліків, з російських інформаційних агентств, з російських інформаційних сайтів. Тому давайте так швиденько пробіжимося по тих тенденціях, які зараз відбуваються в економіці Росії. Отже, перше, авторинок в Росії близький до кризи. У лютому продажі нових легкових автівок впали на 25%, а вантажівок на 40-50%. Впали продажі у лютому цього року. Вантажівок майже на 50%. І якщо там стосовно цих легкових автівок можна сказати, ну нічого страшного, є здоровий транспорт, велосипеди, ходити пішки, кардіо – це класно, є громадський транспорт, яким можна пересуватися, комунікація, класно, це нічого страшного. А от те, що вантажівок впали продажі в половину, то вантажівки – це не той транспорт, який купує собі звичайна людина для своїх побутових якихось потреб. Вантажівки – це питання бізнесу, вантажівки – це питання економіки і заробітку. І якщо вантажівки перестають куплятися учасниками якихось економічних відносин, це свідчить про те, що або немає грошей на купівлю нових автівок із тими кредитними навантаженнями, які вже мають російські підприємці, фірми, ті шалені ставки, які зараз діють в російських банках, або нема для чого купляти, оскільки нема вже тих торгівельних відносин з іншими країнами всередині своєї Росії. Тому це от показник того, що з російською економікою відбувається не так все гарно, як самі росіяни того хочуть і бажають. Наступна новина. Цього разу РЖД продовжує бити антирекорди, і за березень місяць знижується перевезення вантажів на там 5,5% у порівнянні з попереднім періодом. І це відбувається протягом останніх років. Тобто перевезення найдешевше по суходолу через залізницю, воно також знижується, зменшується, вантажів стає менше. Це при тому, що вантажі, які перевозить залізниця, рахуються всі, в тому числі і воєнна техніка, зброя, снаряди і таке інше. Тобто ми розуміємо, що під час активної фази бойових дій ці перевезення, вони дуже-дуже масштабні і масові. А от в загальному всі перевезення впали на 5,5%. Тобто, знову ж таки, товари їздити перестали так, як їздили ще там кілька місяців тому, кілька років тому. От такий показник наступний. Далі читаємо. Так, ага, ну тут така інформація стосовно іншої трошки сфери, вже більш соціальної. За 24 рік в Росії було ліквідовано 160 державних лікарень. А за попередні 3 роки лікарень було ліквідовано 88. Тобто за один рік 160, за попередні 3 – 88. І всі ці витрати, які виділяються на охорону здоров'я, вони критично зменшуються. Одночасно із цим є чималий дефіцит робочих місць у медицині, лікарів не вистачає 23 тисячі, і іншого персоналу ще 63 тисячі не вистачає. Тобто майже 100 тисяч фахівців сфери галузі охорони здоров'я не вистачає в Росії на поточний рік. Тобто такі собі позитиви російської економіки, але одночасно із цим 40% бюджету, приблизно 17 трильйонів рублів, виділяються на те, що в Росії називають силовики. Це воєнні, це всі ці там поліція, прокурорські і таке інше. Тобто 40% бюджету на війну гроші є, а на лікарні грошей вже немає. Далі наступна новина. Ще одна галузь цікава, галузь, яка досі є дуже важливою для багатьох країн, це вугільна промисловість. Так от, У 2024 році 50% вугільних компаній в Росії стали збитковими і прогнозують про те, що вони можуть збанкрутувати, ці компанії, у найближчі роки. Дуже-дуже скрутна ситуація із вугільною промисловістю, за що можемо подякувати, як це не дивно, Китайську Народну Республіку, яка відмовилася закупляти російське вугілля, а постійно Китай був найбільшим імпортером російського вугілля. Тепер вже ні, в тому числі через дії Китайської Народної Республіки галузь вугільна в Росії вже дихає на ладан. Наступна новина. З трудовими ресурсами також не все гаразд в Росії. Ось є новина від Блумберга, що в перші місяці 2025 року кількість вакансій зменшилася на 15%, а в деяких галузях взагалі на 31%. Тобто немає вакансій, це означає про те, що не потрібні робочі ресурси. Через що? Через те, що немає чого, де, як і для кого виробляти. Тобто, знову ж таки, показник стагфляційних тенденцій російської економіки. Наступна новина також дуже цікаво. До речі, якщо є глядачі, що дивилися от якраз ті великі лонгтоки, там підіймалося питання, начебто зміни динаміки російської продажі газу співрозмовником. Ось так і не зрозуміло, звідки і до чого він взяв, але тим не менше, от ми зараз бачимо таку статистику. Financial Times її надає, що у цьому році поставки до Європи і Турції скоротилися більш ніж в 5 разів по відношенню до 2019 року і склали всього 47 мільярдів кубів. А я пам'ятаю, дуже гарно пам'ятаю одну цифру, яку Україна як держава у Росії купляла газ в часи ще там кінець 90-х, перша половина 2000-х. Так лише Україна купляла газу у Росії на 50 трильйонів кубів. От такий об'єм купляла лише одна Україна. А зараз на всю Європу російського газу постачається 47 мільярдів. Це весь газ, який йде через всі там ті турецькі і інші потоки, які зараз ще є. І прогнозують, що зменшення буде відбуватися і у подальшому там взагалі до смішних 34 мільярдів рублів. Все це вказує, що ще одна галузь також дуже і дуже невеселі часи. Ой, вибачте, щось тут у мене Не помістилося. Ще одна галузь не дуже себе почуває. І ось якраз в підтвердження новина стосовно того, що чисті збитки Газпрому, оцього, як там вони казали, національне достояние. Ось оце національне достояние, збитки за <laughs> минулий рік склали 1,08 трильйонів рублів. А запаси валюти на рахунках скоротилися в 50 разів, навіть більше ніж 50 разів, до там 13,5 мільйонів доларів, що для такого гіганту промислового, як «Газпром», і з тими цифрами, які у нього були до 22-го року, ну це просто сльози, це просто ні про що. Ось такий невеличкий калейдоскоп таких новин по різних галузях Росії, і про що він свідчить, є ще одна новина, дуже-дуже для нас приємна. Так от, новина наступна від Міністерства фінансів Російської Федерації. Це не якісь там вигадки, це не якісь там фейки. Всі ці дані взяті із російських джерел. Так от, витрати російського бюджету виявилися вище доходів. І на сьогодні, на кінець березня, дефіцит бюджету склав 3,8 трильйони рублів. Про це повідомляє Міністерство фінансів. Тобто витрати склали 7,8 майже трильйонів, а доходи були на рівні 3,9 трильйонів. Тобто <laughs> різниця, дефіцит майже зрівнявся з усіма доходами. Тобто все, що отримали росіяни за ці 3 місяці, витратили вони на таку ж суму більше, ніж отримали. І якщо подивитися на цю гарненьку цифру, на це число, точніше, 3,8 трильйонів рублів, то якщо є глядачі, які дивилися попередні мої стріми, де я розглядав також економічні російські питання, і ми з вами дивилися на ті резерви, на ті запаси, які залишилися у Росії, так на момент кінця минулого року цих запасів було менше, ніж 3,8 трильйонів рублів. Там було щось приблизно 3,4, щось у цьому діапазоні мені згадується. І це при тому, що ті запаси, той резервний фонд російський, який лишався, він складається із двох частин. Перша частина – це золото, друга частина – це китайські юані. І тут, вибачте, я не пам'ятаю, яка доля чого, там чогось 60%, чогось 40%. Ну, тут це важливо для розуміння, але, ну, тим не менш, от такі десь цифри. І про що я хочу сказати?
Багато з вас, мабуть, чули про те, що російський рубль укріпляється. Він тепер долар коштує менше, ніж в минулому році. Так от, що це означає для російського бюджету? Для російського бюджету це дуже і дуже негативна тенденція. Тут треба згадувати улюблену, вибачте, арифметику самого Путіна, який хизувався, що коли рубль падає, то за $1 того товару, який вони продають за кордон, вони отримують більше рублів, і це більше наповнює бюджет. Ось. Як би це не звучало кумедно, але в принципі на формування бюджету, на зведення цих цифр, воно дійсно так впливає. Це не показник зростання економіки, це показник балансування бюджету. Так от зараз на це укріплення рубля і зменшення вартості що долару, що юаня призводить до того, що ті фонди, які складаються із китайських юанів, у тому числі, у рубльовому еквіваленті ці фонди зжимаються. Тобто та 3,4 чи 3,6 трильйонів рублів, які були у перерахунку на курс приблизно $100 за рубль на той момент, коли ми з вами тоді це споглядали, зараз воно <laughs> дуже-дуже-дуже швиденько усохло. І, в принципі, всі ці ігри з курсом російського рубля, вони і мають економічне пояснення, і адміністративну складову, бо утримують цей курс заниженим. Ось вони випливають вам на такі цифри бюджету. І якщо надалі буде продовжуватися така сама політика із російським рублем, курсом, із такими шаленими витратами і із неможливістю отримувати більше доходу від своєї торгівлі міжнародної, то, мені здається, ми скоріш, ніж до кінця року, побачимо витрачення всіх резервів російських, а далі звідки і що, як вони будуть брати, буде цікаво поспостерігати. От. А до чого ж все це може призвести, а скоріше вже призвело. Ось. Комерсант, знову ж таки російське інформаційне агентство, повідомляє наступну інформацію. Домінування Z-повістки Яка передбачала, що війна має закінчитися в Берліні, в Парижі з танками та кінотою, в партії зараз не вітається. В якій партії? А от хто про це заявив? Про це заявив Володимир Якушев, а він є головою Генеральної ради Єдиної Росії. Це партії влади Російської Федерації. І на стратегічній сесії, яка присвячена проєкту «Історична пам'ять», <laughs> він сказав от саме цю тезу, що вже всі оці переможні реляції стосовно «а можемо повторити на Берлін, на Париж» і таке інше, вже не вітаються.
Бажаю здоров'я! Хочемо подякувати підписникам каналу Україна-Росія і благодійному фонду «Корисні» і особисто Сергію Костюченку за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!